Вітаю! В ефірі канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ» і його постійна рубрика «Кухня народів світу». Ми продовжуємо угорати по Далекому Сходу, і сьогодні у нас на огляді самурайський сухпай особисто від його величності імператора Хірохіто. Значить, це у нас одноразовий сухпай. Е, він катається в мене в речах десь із минулої осені. Мені здається, пачка була спочатку вакуумна, але з часом вона розгерметизувалася. Знаходиться воно ось в такого розміру пакеті у нас, але його можна було би сміло скласти удвоє, щоб воно займало менше місця. Ну, тим не менше, це усе дурниці. Більше цікавить, що у нас усередині. Враховуючи, що це японський сухпай двадцять другого року, термін придатності двадцять п'ятий рік, три роки непогано. Е, думаю, там буде якийсь місо-суп, рамен або ще щось те, що ми звикли бачити в ресторанах східної кухні. Але не факт, так як тут написано все ієрогліфами японськими, а я в них ні бум-бум і тут ні слова англійською, то будемо звертатися знов до машинного перекладу. В смислі спагетті? Які до біса спагетті? Якби я хотів спагетті, я би розмотив десь італійський сухпайок. Спагетті, спагетті, курячий рис, яйце, фарш, піднос, ложка. Ну, миска рис тут є. Хоча це не китайський, це японський, дивно. Е, написано, що це незвичайний пайок, неаполітанський. Тобто ти, коли відкриваєш японський сухпай, очікуєш на... Але замість того отримуєш... Гаразд, менше з тим, відкриваємо і дивимося, що у нас всередині. Ну, відкривається зручно, не треба навіть діставати катану, щоб його вскрити. Так, о, випала ложка. З ложки ми і почнемо. Це не просто ложка, це ложка-вилка, що якби не натякає, що в нас страви можуть бути як рідкі, так і тверді, можливо. Ну, таке, добротно, десь на чотири по п'ятибальній системі. Цілком може бути. Правда, якась вона маленька, наче дитяча. Так, я задобався сидіти в позі лотоса. Ой, пересете старість не радість, молодість не вічність. Так, що у нас тут? Е, пардон. Або японці багато їдять на обід, або я помилився, і це не разовий, а добовий сухпай, бо тут три упаковки. Хоча ні, миска одна, тому він, мабуть, таки буде разовий. Немає розігрівача, тут щось тверде, можливо, якийсь хліб чи паляниця. Е, що на дотик тут є спагеттями, мені важко сказати, бо воно на дотик однакової субстанції, е, тільки цього більше, а цього менше. Ну, а це просто тверде. А може це спагеті? Типа мівіна.
Ну, будемо на, на, на це відкривати е, кожне і дивитися, що там. Е, тут немає розігрівача. Відповідно, ми не можемо його собі розігріти без застосування сторонніх якихось предметів. Відповідно, нам треба, якщо це макарони, потрібна буде якась вода, потрібне буде джерело вогню, щоб його нагріти і приготувати. Е, насправді я не знаю, скільки треба чекати, і годинника в мене теж немає. Тому почекаємо просто скількись там часу, поки воно, на нашу думку, суб'єктивно трохи нагріється, тоді будемо відкривати і дивитися, що з цього можна вживати, а що не можна. Так, перше у нас це якийсь незрозумілий неаполітанський привіт Японії, який складається із величезної кількості інгредієнтів. Ну, от тільки деякі з них це овочі, цибуля, Китай, морква, пенне, помідори, сало, гриби, ковбаса, борошно пшеничне, печінка свиняча, цукор, вустерський соус, сіль, екстракт свинини. Круто. Далі, е, оце от тверде. Курячий рис. Менший пакетик. Google нам сказав, що це яєшня. Якщо ми все правильно переклали, то в мене закрадається підозра, що це не разовий, а добовий пайок. Тобто тут у нас три страви, але якось їх на одного солдата маловато. Хоча самураї аскети, але далеко не всі японці самураї. Тому ми тільки методом наукового тика зможемо зрозуміти, разовий це е, сухпай чи добовий. Ще один момент, на який ми звернули увагу, до речі, на нього теж треба звертати увагу, якщо ви будете мати справу з всякими сухпаями, мову яких ви прочитати не можете. Це калорійність. Калорійність зазвичай пишеться доволі зрозумілими нам звичайними цифрами. І тут написано, що калорійність оцієї штуки триста сімдесят одна кілокалорія, оцієї штуки сімдесят сім кілокалорій, а цієї штуки триста двадцять сім кілокалорій. Відповідно, разом ми складаємо докупи і отримуємо там, що ми отримаємо? Якихось там сімсот з копійками кілокалорій. І можемо сказати, що сімсот кілокалорій на добу цього буде замало. Тому ми можемо зробити висновок, що або японці дуже мало їдять, або і живуть Божим духом, або це разовий сухпай. Будемо перевіряти.
A few moments later.
Відкриваємо, дивимося, що у нас вийшло із цього. І так, давайте почнемо із того, що вони називають рисом. Бачите, та частина, яка не була в воді, вона залишилася ще твердою. Не знаю, чи можливо буде її їсти. Давайте її трохи розімнемо руками. Ну що, момент істини. Відкриваємо.
Та блін, мокрі руки, мокра упаковка. Та що ж таке? Ну, нормально. Так, ложечка. Що, давайте дегустувати. Знаєте, що вам скажу? Як на рисі сухпайка, цілком навіть годно, навіть дуже годно. Причому навіть цей, який твердий зверху, його також можна їсти. І, в принципі, страва самодостатня, їй нічого не потрібно. Ну, я чесно, я не очікував такого бомбезного. Мабуть, це найсмачніший рис сухпайку, який я їв за все своє життя. Він, він би, можливо, би хотівся бути трошки гострішим, от табаско туди нафігачити з американського сухпайка, але і без нього він цілком самодостатній і дуже навіть смачний.
Та ну нахер!
Іноді самого факту володіння вогнепальною зброєю достатньо для того, аби запобігти злочину. Засоби активного захисту будь-якої системи та калібру, а також обладнання та спорядження до них ви можете знайти в магазині «Прапорщик», який знаходиться в місті Києві за адресою вулиця Чикаленка, двадцять А. Так, дістаємо наш непонятний оцей от неаполітанський, він добре нагрівся. Ух ти. Пахне прикольно. Ммм, на смак непогано. І так, таки це у нас макарони. Японські макарони неаполітанські.
Я як свиня, більше замостився, ніж. Одразу мінус, немає серветок у цьому сухпайку. Відповідно, мені, коли вимостився як свиня, доводиться йти в машину і туалетним папером витирати руки. В принципі, як тут немає і інших всяких інгредієнтів, типу е, солі, перцю, про цукор, якийсь чай, взагалі мова навіть не йде. Очевидно, в японців інший підхід до цього. Так, добре, спробуємо ці макарони. М. Макарони, ну, рис мене вразив більше, але макарони теж нічого. Скажу, нормально таке хавка в японців. М, це прям смачно. Трішки відчувається після смак чуть-чуть цієї хімозності. Але в польових умовах, коли ви голодні, мабуть, на нього по барабану. От не знаю, чи печію він, правда, не викликатиме. Але печію викликає, мабуть, половина речей, які є в раціоні сучасного військового. Тому засоби від печії треба з собою якісь таскати на кишені. Е, якщо рис, це у нас просто рис і томатна заправка, то е, тут уже заморочились трошки більше. Тут макарони, які е, переварені, але ну, не прям як клей для плитки, а так, що їх можна, в принципі, не жувати, до рота поклав, роздавив їх і все, і ти ними не подавишся. Е, присутні шматки, прям цілі шматки грибів порізані, якісь маленькі шматочки фарсу, фарсу, фаршу, і соус е, нагадує е, соус болоньєзе чи щось такого от плану. Ну, чесно кажучи, я не очікував побачити в японському сухпайку от таке от. З іншої сторони, а хто сказав, що е, кухня для військового має бути там прям традиційною, народною, і крім рамена і суші в цьому сухпайку нічого не має бути. Це, знаєте, то саме, наче в українському сухпайку мало би бути там борщ, галушки, там сало і вареники, наприклад. Наші сухпайки також мають доволі велике різноманітне меню, тому не дивно, що в японському сухпайку ми можемо знайти страви, які в нас не асоціюються взагалі із країною е, ранішнього сонця. І третя страва. Е, ми її спочатку кинемо в окрему миску, оскільки ми до кінця не впевнені, що це. Можливо, взагалі її смажити треба, бо це яєчня, як там написано. Кинемо її в окрему миску, а далі вже із побаченого будемо приймати рішення, куди це все подіти. На запах щось стрьомне. На вигляд, як дитячий понос. Ну, воно дійсно схоже на яєчню. Можливо, її не треба було розігрівати, треба було кидати на, на сковорідку одразу, на пательню. Схоже на такий трохи недожарений омлет. Чесно кажучи, мені, мені стрьомно. Я спробую його на смак і спробую не реганути при тому.
На смак як е- засіб для миття посуду. Не питайте, звідки знаю, як на смак, який на смак засіб для миття посуду, але щось, щось в ньому є. Їсти я це не буду. Дякую, залишимо це поціновувачам східної кухні. Е, на вигляд воно як банош, але на смак воно схоже на сире яйце, збовтане з крохмалем. І оператор резонно зауважує, що, можливо, воно було просто сирим, і ми його залили водою, тому воно перетворилось на таку субстанцію. Но кінцевий результат повинен бути його зовсім іншим. Можливо, ми неправильно просто це готуємо, і його дійсно треба було викидати на якусь сковорідку і смажити. Але в польових умовах це практично нереально зробити. Хоча, ну, менше з тим. Е, скоріш за все, ми неправильно просто його приготували. Бо в цій консистенції, в якій воно зараз, я його їсти не хочу і не буду. Давайте підводити підсумок. Що я можу сказати? Рис бомба на п'ятірочку. Макарони на чотири з плюсом. Вони смачні, але я підозрюю, що може бути печія. Е, третю страву оцінювати не будемо, бо я її не розумію, вона мене не розуміє. Можливо, із цього омлету мало вийти щось ось таке. А вийшло щось от таке от. Е, з мінусів у цьому сухпайку, попри те, що він смачний, ну реально, я так і не поняв. Е, на один раз це все їсти, ну, три страви на раз, можливо, там на сході в них такі особливості, культурні, кулінарні, і їм треба три страви за раз. Як на мене, три страви за раз це забагато. Але і розтягнути ці три страви на день, вони є маленькі. І всього ми підрахували, що там сімсот-вісімсот калорій, кілокалорій. Е, то цього явно буде мало для того, щоб солдат цілий день е, прожив на цьому. Ну, я не знаю, може японці не їдять в армії чи ще щось там, їх дух е, воїна годує. Але українському солдату на один раз цього буде забагато, на цілий день цього буде замало. Тому особисто для мене не зрозуміло до кінця концепція цього сухпайка. Е, можливо, просто я її, ну, не можу зрозуміти, усвідомити. Якщо ви викупаєте, чому воно все побудовано саме так, пишіть про це в коментарях і просвітлюйте нас темно. Ще з мінусів можу сказати, що ну, де ніштяки? По-перше, ну банально нема серветок, по-друге, ніяких напоїв, ніяких солодощів, ну нічого. Смачно, але не вистачає дечого. Ну, японцям, можливо, це просто така комплектація попалася мені. А можливо, японцям слід взяти приклад із американців, які кладуть в ем ер е всякі ніштяки, чи з інших європейських сухпайків. Ага.
О, оператор каже, що з корейців також можна взяти приклад, у них теж там непогано побудований сухпайок. До речі, відео про корейський сухпай, от десь тут за посиланням шукайте і дивіться. Що ж, е, ті страви, які ми змогли нормально приготувати, вони зайшли аж на ура. Е, для того, щоб їм повноцінно ними наїстися, то хотілося б, щоб їх було трошки більше, але в цілому дуже навіть непогано. Е, що ж, дякуємо вам, друзі, за перегляд, дякуємо всім військовим за те, що боронять нашу країну в боротьбі проти московської орди, дякуємо всім волонтерам, які допомагають вершити цей процес. А вам дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.